Цінність зубів – це не тільки естетика, а ще й функціонал. Шукається причина не для того, щоб відмовити пацієнту в переробленні, а для того, щоб воно не повторилось ще раз. Всю ніч ми спимо, та їжа гниє, вона є поживним середовищем, і мікроорганізми в них там свято. Красива посмішка стоматологу допомагає. Це як аналог накипу в чайнику. Так? Він завжди є, його просто треба періодично щищати. І він 94 роки почав їсти яблуко. Все більше залежить від персонально кожного пацієнта. Як його там в дитинстві навчили, чи в школі проводили профілактичні якісь бесіди, чи правильна ця методика чищення. Якщо було правильне чищення, регулярне, знову ж таки, без пропусків, то проблем з зубами немає.
А може людина прожити, я не знаю, там півжиття, до 50 років і не завітати до стоматолога? Ну, ми ж, певно, чули якісь такі легенди?
Буває.
Але зубів не лишиться, так?
Може... <laughs> Так, може, звичайно. Зазвичай, коли такі ситуації бувають, то або вже погана ситуація з зубами, а якщо людина не приходила до стоматолога і звертається там дуже рідко, там, раз в кілька років, приходить і в неї все окей, то вона просто належить до тих 3% населення землі, які мають вроджений якийсь імунітет до карієсу. Так. Таке є, 3% щасливчиків. Але в них зазвичай є інша проблема. Люди, в яких немає карієсу, тобто або він є, але дуже повільно розвивається, ті схильні до захворювання, називається пародонтит. Тобто запалюються, сідають кістка, ясна, зуби починають оголюватись, хитатися і потім видаляються практично здорові зуби. Тому цим людям важливо теж чистити зуби, тому що вони якби привикли, що вони не дуже там дивляться за зубами, але тим не менш все окей. Але приходить час після 30-40 років, оцей тригер спрацьовує і вже починаються проблеми з яснами. Бо ясна дуже сильно реагують на наявність їжі. І, бо, знову ж таки, їжа – це поживне середовище для мікроорганізмів. Коли є інфекція, ясна запалюється, це запалення переходить на кістку, воно втікає, і зуб, по суті, по своєму суті, він був колись ось так в кістці, починає оголюватися і в кінці хитається, бо більше зуба виходить над яснами і трошки під яснами і в кістці.
Класична поведінка людини полягає в тому, що звертатись тоді, коли починаються проблеми, так?
Так, але це неправильно.
Ну, от я хотів, щоб ви розказали, чому це неправильно.
Так, правильний підхід – це взагалі Європейська асоціація пародонтологів, це лікарі, які слідкують за яснами, за здоров'ям ясен. Вони рекомендують раз у півроку проводити професійну гігієну. При деяких ситуаціях, коли є захворювання таке, як пародонтит, то взагалі раз в 3 місяці потрібно приходити, робити гігієну професійну. Ми забираємо зубний камінь.
Це такий твердий наліт на зубах. Це як аналог накипу в чайнику. Так? Він завжди є, його просто треба періодично щищати. Те саме на зубах. Він періодично утворюється, це мінералізуються залишки їжі на зубах. Але мінус цього каменю, який? Він є джерелом інфекції, на ньому живе багато мікроорганізмів, бо це та сама їжа, просто тверда. І ще один мінус, він шершавий, рапатий, як наждачка. Без каменю корінь гладенький. І коли ми натискаємо, стискаємо зуби, зуб, така фізіологія в людини, що він ниряє трошки, занурюється. Відповідно, якщо поверхня зуба гладка, то він нічого не шкодить яснам. А коли поверхня зуба шершава, то він як наждачка його тре постійно, легенько тре, тре, тре. І коли ця дія постійна, ясна запалюється і легко під'єднують інфекцію. Тому камінь треба забирати раз у півроку. Професійна гігієна дуже важлива. Чи у вас власні зуби, чи коронки, чи імпланти. Взагалі наявність будь-яких коронок, імплантів ще більше вимагає гігієну, тому що важче чистити зуби, важче вичищати там з певних місць. Тому, знову ж таки, ще більше гігієни, і тільки тоді буде порядок.
Ну, є вік, до якого, точніше, після якого вже, ну, пізно звертатись, будемо так казати. Ну, от бабуся моя казала покійна, вона так казала: ой, то вже що там мені, то ті зуби ремонтувати, вже, значить.
Ну, дивіться, я відповім коротко. Краще, в принципі, все життя регулярно бути в стоматолога, але навіть похилий вік чи там люди літнього віку, так, це не означає, що треба забути про стоматолога і не ходити туди. Наведу приклад. Десь в 2012-му, якщо не помиляюсь, році, я ще тоді був на інтернатурі, я проходив інтернатуру в такого дуже знаного лікаря Василя Зіновича Бідняк. Він був тоді головою асоціації імплантологів у нас, у нашій області. І тоді проводилась така акція для літніх людей. Тоді відбиралося від 70 років і старші люди, і за рахунок асоціації імплантологів їм встановлювалося всім по 4 імпланти на нижню щелепу. Там чітко були критерії вибору: це нижня щелепа, без зуба, вік від 70 років. Від 70. То ставилися імплантати, і найстарший тоді пацієнтом був такий дідусь 94 роки. І йому встановлювалися імпланти, і з нього з тим імплантом все добре. І він перейшов від знімного протезу, який, ну, неможливо, щоб він тримався на нижній щелепі, тому що там є тяжі, які йдуть від язика, і він підкидає той протез.
І він в 94 роки почав їсти яблуко. Зараз ми не розуміємо цієї проблеми, але людям, які там живуть 20 років і не можуть з'їсти яблуко, взагалі нічого тверде відкусити не можуть. Можливість просто банально відкусити – це просто чудо.
За який час можна взяти і відновити? От, наприклад, в мене вставна, ну, в мене, слава Богу, не вставна щелепа, <laughs> але якщо, наприклад, так є, за який час я можу кусати яблуко?
На даному етапі можна зробити ось як, що ми встановлюємо імплантати. На 5-7 день ви отримуєте повністю всі зуби, по суті, на тій щелепі, де встановили імплантати, але потрібно мінімум 4 імплантати, максимум там 8, допустимо, 4, 6 або 8 імплантатів. Але ці зуби будуть на перші півроку тільки як для естетики, для краси. Ними жувати не можна перші півроку, тому що імпланти ще не прижилися. Просто щоб людина не ходила півроку без зубів, ми робимо красиві, гарні зуби. Вони значно красивіші, ніж те, з чим зазвичай приходять уже в такому віці. Але вони для краси на півроку. Потім ці зуби замінюються на постійні, і тоді вже можна будь-що собі дозволяти їсти.
А якщо говорити про хто кого приводить, то частіше до вас приходять старші люди, які приводять молодших, чи діти, онуки, які приводять старших?
Дуже буває часто ситуація, коли приводять діти. І це дуже не може нарадувати насправді, тому що це дуже класно, коли дитина зрозуміла цю проблему батьків, бо в такому віці зазвичай ще не розуміють, що в батьків є проблема, вони не можуть їсти тими знімними протезами. Це як такий подарунок, презент чи навіть просто мотивація для старшої людини прийти і зробити це, то це насправді дуже надихає, коли діти піклуються про батьків. Хоча буває навпаки, батьки дітей приводять, але зазвичай це, допустимо, там мама, тато 30 років приводять дитину малу, або мама, тато 30-40 років приводять батьків старших.
Угу.
Отак. В цьому віці, напевно, наступає якась зрілість і розуміння того, що правильне там функціонування зубощелепної системи – це дуже важливо для того, щоб пережовувати їжу, тому що можуть бути ще й захворювання від того, що ми не допережовуємо їжу, йде крупними кусками, йде, відповідно, організм не може то перетравити правильно. Тому цінність зубів – це не тільки естетика, а ще й функціонал. Щоб правильно все функціонувало в організмі, мусить бути весь ряд зубів. Якщо людина втрачає, наприклад, там зуб, то бажано якомога швидше замістити його, тому що зуби сусідні зміщуються, верхні опускаються, нижні піднімаються. І потім, якщо затягнути, допустимо, там рік, два, п'ять, так, то там вже швидкого рішення і такого якісного не може бути.
Чим повинна керуватися людина, коли от вона обирає стоматолога?
Ну, зазвичай, скажімо так, пацієнт не може на першому візиті оцінити кваліфікацію стоматолога. Тому не те, що просто неможливо це зробити. Тому я би радив, напевно, що або по рекомендаціях, або там як хоча б якісь відгуки в інтернеті почитати, вибірку зробити. Звичайно, що 100% позитивних відгуків всіх не буває, тому що це нереально, але так, щоб хоча б 90-95 позитивних відгуків, процентів маю на увазі. І йти на першу консультацію, дивитися, підходить тобі ця людина принаймні по спілкуванню, по підходу, якісь дивитися на гарантійні зобов'язання, хоча це нонсенс в медицині, але інколи таке буває, що можемо давати гарантію. Спробувати на консультації якось з пломби почати, з чогось мінімального, подивитися, як відбувається процес, як зустрічають цю людину, як про неї піклуються в кріслі, і в тому числі, чи як ці процедури відбуваються, там, наскільки вони безболісні. А тоді определятись для себе, чи підходить тобі цей лікар, чи ні.
Окей, а навпаки, а стоматологу, як на цьому ринку, це ж висококонкурентний ринок, я так розумію, та? Ну, що там розумієте, ми ж бачимо, що стоматологів багато, різного рівня абсолютно.
Ну так.
От як стоматологу на цьому ринку не тільки вижити, а ніби, ну, ніхто не бідує, але як себе зарекомендувати, які, скажімо, ваша оцінка, ваші поради?
У мене бачення таке, що треба до кожного пацієнта відноситися як би ти до своєї мами відносився, от і все. І там, скажімо, не нав'язувати щось надлишкове, а шукати якесь таке рішення індивідуальне для кожного, тому що в кожного якісь фактори в житті різні бувають. Хтось хоче найкраще, хтось хоче найдешевше. Треба завжди пропонувати якесь таке рішення, щоб воно було і не затратне, з одної сторони, але щоб воно не сильно втрачало по якості від цієї економії. Тому що зазвичай, коли ми економимо, ми щось вибираємо дешевше і якість страждає. Тому треба баланс шукати. Як в нас проходить, я розказую пацієнту, шукаю кілька планів лікування, пояснюю плюси і мінуси кожного з планів лікування, кажу, який би я рекомендував. Тоді пацієнт дає фідбек, зворотній зв'язок. Я розумію, що нам треба там підлаштувати під пацієнта. Чи це кількість візитів, чи в нас обмежено по часу, чи пацієнт, допустимо, зараз є, потім їде, знову приїжджає, і ми мусимо там підлаштовуватись. Це теж впливає частково на план лікування, тому що інколи пацієнт може прийти тільки два рази, і нам треба якось все докупи скласти. Ось. Фінансове питання також враховується. І з цих варіантів ми вибираємо те, що пацієнту найкраще. Навіщо там себе ілюзіями якимись балувати і якісь там План лікування пацієнту презентувати, який ну, нереальний просто для пацієнта. Треба те, що він може потягнути фінансово, те, що дасть найкращий результат в цей бюджет. От і все.
А ваша, як лікаря особиста фішка, чи як це називається правильно, унікальна торгова пропозиція, в чому полягає?
Перше, це завжди кажемо правду, навіть якщо вона, скажімо так, до неї треба звикнути. Людина має знати, що їй предстоїть і з чим їй боротися, якщо навіть ситуація не дуже, не дуже, скажімо. А друге, це те, що ми можемо запропонувати, скажімо, це знову ж таки імплантація, яку ми можемо завершити уже тимчасовими зубами на п'ятий день. Імплантація через 5 днів повністю вся щелепа відновлюється.
Наші військові потребують не тільки хірургічної допомоги, не тільки реабілітації, але очевидно, що і ваших послуг. Ви щось можете запропонувати або взагалі якимось чином ви підтримуєте наші Збройні сили?
Звичайно, що підтримуємо. Ми надаємо таку послугу, якщо є гостробольовий випадок, тобто заболів зуб, чи там, я не знаю, набрало десь, набряк почався, болить, так, то це абсолютно безкоштовно ми вирішуємо це питання. А якщо мова йде про якесь там естетичне лікування, чи просто по бажанню військового, його не болить, але він хоче ще щось там доробити, тоді ми надаємо 20% знижки на будь-яку маніпуляцію, без виключення. Кількість пацієнтів військових дуже сильно збільшилась, тому що вони бачать в цьому цінність, вони приїжджають сюди на ротацію, розуміють, що є проблема, що треба вирішувати, і ми це намагаємося в цей короткий термін, 10-денний зазвичай, максимально, максимально швидко все вирішити, щоб коли військовий повертається, його абсолютно не турбувало якісь питання ще про зуби, що він максимально слідкував за своєю безпекою, а не думав про те, що в нього зараз може заболіти зуб.
А хлопцям в таких от умовах, в яких вони перебувають, особливо ті, хто на передку, є якісь ваші поради? Ну, тобто якийсь специфічний догляд?
Звичайно, я розумію, що там важко доглядати за зубами і, можливо, думки взагалі не про це. Але максимально треба старатися все ж таки почистити зуби, бажано, знову ж таки, 2 рази на день. Можливо, інколи буває така ситуація, коли це ж стресова дуже ситуація напередку, так? Є така категорія військових, які сильно дуже Зціплюють зуби, і таким військовим можна робити капи, які убезпечують такі мікротріщинки зубів, сколи, щось наподобі, ну, грубо кажучи, боксерської капи.
Як бокс?
Вона інакше виглядає, вона з інакшого складається матеріалу, але так для аналогії. І це зручно, вона одівається і не спадає. Військові приїжджають після цього. Ми зазвичай міняємо, треба міняти ці капи, тому що вони недовговічні, скажімо так.
Ви сказали таку фразу, що в медицині гарантія не... що це трошки абсурдно звучить.
Так.
Але тим не менше ми знаємо цілком не одну історію, коли взагалі-то неякісні або, скажімо, ну, будемо вважати так, збіг обставин, давай так я назву делікатно. Через збіг обставин довелося якусь роботу переробляти. Перекладати пломбу, це найлегше, я так підозрюю, та? Або, скажімо, взагалі там вініри переставляти чи якісь складніші маніпуляції. Як гарантійне подібне обслуговування, чи наскільки воно розповсюджене в стоматології, як ви взагалі до цього ставитесь?
Це я можу відповісти, як в нас. У нас є гарантійні зобов'язання щодо всіх робіт, які ми робимо. Це 100%, тому що цей відсоток якихось моментів неприємних, таких, коли щось стається, дуже низький. І нам ну, чисто свою репутацію портити через там 1% якихось проблемних ситуацій, навіть якщо це там дороговартісні роботи, і вініри, і коронки, ми взагалі питання вирішується так. Чи це шукається причину не для того, щоб, ну, скажімо так, відмовити пацієнту в переробленні, а для того, щоб воно не повторилось ще раз, щоб ми це врахували і зробили вже тепер правильно. Інший випадок може бути, якщо пацієнт, наприклад, зробив роботу там багато років тому, не показувався на щопіврічні візити, профгігієну ми не проводили, ми не бачили його і не могли вчасно підкоригувати щось, там, виправити, якщо він щось неправильно доглядає. І там через 7 років, допустимо, щось з ним стається, то це, звичайно, що це не гарантійний абсолютно випадок.
А за колегами, наприклад, оця історія?
Але з колегами виправляємо також, тут нема питань.
Ну, ви ж розумієте, наприклад, якщо зі мною сталася подібна яка-небудь історія, яка мені не дуже подобається, то я можу навіть не хотіти подібних гарантійних обслуговувань, а просто звернутися вже до іншого лікаря.
Ага. Ні, я <laughs> звичайно.
Ну, це може бути, наприклад, моя така упередження.
Ну,
Воно може цілком несправедливим бути, так будемо казати.
так. Зазвичай ми при першому візиті намагаємося вияснити причину і все ж таки пояснити пацієнту. Треба зрозуміти, чи це пацієнт собі надумав проблему, чому він пішов від того лікаря, чи дійсно це якась була проблема. Зазвичай Ми стараємося все ж таки, просимо пацієнта звернутися до того лікаря, який це робив, тому що це така лікарська деонтологія. Насправді важливо, тому що не завжди пацієнт може правильно оцінити. От деколи пацієнт думає, що це помилка лікаря, насправді це не так, що там бувають такі ситуації. Тоді пробуємо пояснити, що зверніться ще раз, хай лікар подивиться і прийме рішення, що з тим робити. Бачимо, наприклад, що там все добре було зроблено, що лікар кваліфікований, він може це виправити, зробити класно. Але якщо пацієнт зовсім категорично, ми ж не можемо змусити його туди піти. Так? Ну тоді будемо пропонувати якісь варіанти вирішення ситуації. Ми ж не можемо лишити людину просто з проблемою. От і все.
Які, на ваш погляд, зараз перспективи для медичного, зокрема стоматологічного туризму? Адже до повномасштабного вторгнення загалом, ну так, за спостереженнями, і таке я чув, що ця галузь досить успішно розвивалася.
Стоматологічний туризм постраждав, тому що, ну, всім зрозуміло, чоловіки не їдуть, іноземці бояться їхати, всі, хто все, що залишилось, це є жінки, які можуть дозволити собі перетнути кордон. За кордоном ці послуги значно дорожчі, а також <clears throat> часто буває, що вони значно нижчої якості. Я не хочу там образити колег, звичайно, але якщо наші люди звертаються і хочуть отримати такий рівень послуг, як в нас, то там за кордоном це просто космічні суми. А якщо вони звертаються з такими самими десь ціновою категорією, то там зазвичай якість значно гірша. Тобто або дорого, або неякісно. Тоді їм вигідніше їхати сюди. А також є внутрішньо туризм не тільки з-за кордону, а внутрі країни.
Ну, є мій товариш, наприклад, з Франківська, який давно переїхав в Київ, весь час повертався до Франківська.
Так. От я ж про що кажу, тому що це нормально абсолютно в Києві, там в великих містах, так? Зазвичай те саме коштує дорожче значно. І значно вигідніше приїхати у Франківськ на ту ж імплантацію, вініри, там, це, все зробити за, грубо кажучи, пів ціни. Причому не виключено, що навіть не та сама лабораторія робить, просто лікарі відрізняються. От і все. Бо дуже багато лікарів з Києва працюють з франківськими лабораторіями, чернівецькими, там, тернопільськими. І навпаки, ми, наприклад, маємо варіанти, що ми можемо працювати з місцевими лабораторіями, так і з київськими. Тобто це нормально. Цінник менший, тому що люди, ну, привикли до інших цін в Києві, інші зарплати і лікарям, і більше витрат, і оренда, і все так.
Все, і оренди, і так далі, та.
Тому там просто закладена оця собівартість більша.
Все рівно продовжують існувати комунальні чи як державні ці стоматологічні клініки.
Так, є.
Ну, на ваш погляд, взагалі вони мають право на існування? Бо я сильно дивуюся, Ну, для чого вони існують? Але якщо не мають, залишається таке питання соціальної підтримки. Тобто є ж певна категорія пацієнтів, які тільки туди йдуть в силу зрозумілих причин.
Так.
Як це вирішити?
В принципі, право на життя мають всі варіанти і державні також, але мінус, ну це моя знову ж таки думка, мінус в тому, що цінова політика цих структур державних наближається вже дуже до приватних.
Так вони збиткові, я вам кажу, Франківську це збиткові заклади.
Ну, я маю на увазі, звичайно, що це збиткові для держави.
<laughs> Ну.
Вони близькі до витрат для пацієнтів, як і є, наприклад, бюджетні приватні клініки. То вже краще, мені здається, що все ж таки звернутися в приватну, де власник тої клініки більше переживає за ту ж стерилізацію, за те, щоб правильно провели то все лікування, аніж, ну, скажімо так, більшу таку структуру державну, де важко проконтролювати кожного окремого лікаря, якість його роботи і там якісь подальші наслідки, і де не так зважають на зворотні відгуки пацієнтів, як на мене.
А що дратує стоматолога? У мене була така історія, я перед візитом до стоматолога, ну так сталося, збігло обставини, я був на дні народження.
Ага.
Ну і ясне діло, що ми там трошки посвяткували, як може, не зовсім трошки, ну не врахував я цю обставину, а наступного дня до стоматолога.
Так. Ага.
Я розумію про те, що ну, мені соромно, одним словом.
Ага.
От вас би дратував такий пацієнт, який до вас прийшов?
Ну, у мене в практиці такого не було, слава Богу. Можливо, саме такий факт мене би трошки розчарував, але всякі ситуації були. Я, швидше за все, жодних маніпуляцій ми би не проводили в цей візит, окрім огляду, тому що сама навіть взаємодія лікарств, анестетика з тим алкоголем, ну, важко прогнозувати, і важко прогнозувати реакцію пацієнта на якісь больові, навіть той же укол. Важко прогнозувати, як пацієнт після гарного святкування зреагує. <laughs> Тому маніпуляцій жодних не буде, це просто перенесеться наступний раз. А що ще раз може, ну, скажімо так, злити? Саме більше такі ситуації трішки не подобається, коли пацієнт приходить і починає лікарю з досвідом нав'язувати свій план лікування. І буває ще, що цей план лікування може бути, <laughs> ну, якийсь близький до реальності, а буває інколи просто фантастичний, нереальний, а пацієнт настільки настойчивий і впевнений в цій думці, в цьому плану лікування, тоді доводиться просто відказувати те все.
Я таку чув байку, що у всіх стоматологів пальці покусані.
<laughs> <laughs> Так, я думаю, що так і є. Ну, це не часто теж відбувається, але інколи буває. Особливо, коли дитячий прийом ідеш, то так буває.
Ще є така тема, фішка, коли стоматолог виступає в ролі сімейного лікаря, такого сімейного стоматологічного лікаря, та, який не тільки самостійно ще здійснює операції, там, маніпуляції, а ще й може направляти і фактично здійснює таку координацію.
Так. У нас є клініки, ми в тому числі, де ми можемо надавати послуги як від самого молодшого члена сім'ї до самого старшого. Так? Спочатку зазвичай приходить хтось один, ми налагоджуємо контакт, пояснюємо, вчимо, як доглядати за зубами. Пацієнти, які бачать результат позитивний, зазвичай приводять свою всю сім'ю. І стаємо, по суті, клінікою для сімейної такої, для всієї сім'ї.
А для чого треба зуби вирівнювати, до речі? Я ж так підозрюю, не тільки це момент естетики.
Так. Рівні зуби – це запорука не тільки краси, а ще й правильного можливості, правильної чистки. Тобто, коли вони зміщені, неправильно стоять, очистити всі ділянки кожного зуба дуже важко. Плюс там більше забивається їжа. Це знову ж таки джерело розвитку інфекції, де вона там буде розвиватися, там буде вторинний карієс. І проблемно навіть пломбувати, якщо сильно викривлений якийсь зуб, то його з того боку важко запломбувати, куди він нахилений зазвичай. Ось. Коли ми вирівнюємо зуби, то ми краще, значно краще посмішка, у нас красиві зуби, легше чищення зубів, а також у нас відновлюється функція суглобів. У нас суглоб парний, і виходить, він має правильно ковзати як вперед, так і в боки. А коли неправильний прикус, є блоки, неправильні рухи, це призводить до вже там, в подальшому, в старшому віці, до проблем з суглобом. А це вже може призводити до головних болів, багато-багато інших проблем, які там люди ходять роками в невропатолога лікують, а це банально неправильний прикус. Або неправильне протезування, бо можна зробити неправильний прикус неправильним протезуванням. Тобто неправильно виставили коронки, висоту, контакти, все, і починаються проблеми з суглобом.
Угу. А ви так можете за посмішкою встановити, це справжні зуби, оригінальні, чи це, як би сказати, чужі, чи вініри там?
Зазвичай так.
Можете, так?
Так. Ну, з віком зазвичай дуже рідко вдається там до 60 років дожити і не мати якихось вінірів, коронок, там, я не знаю, якихось конструкцій, якихось зубів штучних. Якщо є, це знову ж ті 3% людей.
А в стоматолога які зуби? Пацієнти взагалі люблять так роздивлятися, як...
Пацієнти не роздивляються, але, мабуть, що красива посмішка стоматологу допомагає. От в моєму випадку, наприклад, я коли вчився, ще студентом був, ми навіть ще з моїм, тепер він мій кум, але раніше одногрупник, ми домовилися, що ми один одному лікуємо зуби, вчимося один на одному. І, в принципі, ну тепер це ми вже не вчимося, але лікуємо один одному. Не тільки я йому, а там можу до своїх колег звернутися, лікарів.
Наостанок смішне питання. Можна зубами пляшку пива відкрити?
<laughs> Можна, але будуть наслідки. <laughs> Буде дорого. <laughs> Я думаю, тому що є дуже великі ризики, тріщини, перелому, і не рекомендую. Не рекомендую таким займатися. Але якщо ви любите це робити, то запишіть мій номер телефону.